Але ж вашу реформу теж не всі оцінюють добре. До вас або вас обожнюють, або ненавидять. До вас рівного ставлення немає. А як ви, до речі, з цим живете? Як ви оцінюєте, чому, на вашу думку, так відбувається? Чому вас або дуже-дуже люблять, або дуже не люблять? От саме до вашої персони є таке ставлення.
Перше, я думаю, що медіа, ну, ви дуже часто показуєте ті крайні позиції, і ви не бачите середину. Є золота середина, яка насправді хоче бачити зміни, можливо, все не розуміє і питається питання, і є зацікавлена в тому, що відбувається. І їх багато. Тоді є ті, які, скажімо, крайні підтримують або не підтримують. Я думаю, що підтримка особистості замість ідеї або самих змін неправильно. Я думаю, що ми повинні підтримувати саме дії і ідеї, і зміни, а не людину. Багато людей бояться. Будь-які зміни, які відбуваються, навіть подумайте про своє життя. Ну, ви починаєте нову роботу тут в Skrypin.ua, і у вас, напевно, також трохи тривожність, як воно буде відбуватися, що воно буде. І люди,
Ну, є в неї таке, є.
Є трохи.
та, ну, люди,
Ну, це не просто робота, це колаборація радше з Слово діло.
але люди бояться нового чогось, аж вони не бачать, що воно працює, тоді вони вже розслаблюються, що все нормально. Як пам'ятаєте, на самих початках, коли втілювали зміни на первинній ланці, лікарі казали, це неможливо, пацієнти ніхто не буде нас слухати, не бачити, ми не знаємо, як вибирати своїх лікарів. За один рік 25 мільйонів людей вибрали своїх лікарів, підписали декларації, 25 тисяч лікарів зайшли в нову систему фінансування, вони задоволені, пацієнти задоволені, але до того моменту, як воно почалося, був великий страх. Ну, друге є охорона здоров'я – це дуже така особиста персональна річ, бо кожен з нас буде у свого лікаря, або буде лікуватися, або хтось з їхніх родини буде лікуватися, або її дружина, або чоловік, або діти, то це торкає кожного з нас. І ми боїмося, що не буде цієї допомоги, як ми потребуємо її. І коли знаємо, як система працює, навіть ця погана система, яка є, хоча щось є, і вони бояться, що нічого не буде пізніше. І знов, до моменту, коли воно не починається і не показуємо, що воно працює, люди бояться. Ну, ті, які є головні лікарі, або ті, які були в адміністративних посадах, які заробляли дуже багато грошей по корупційних схемах, ректори університетів медичних, головні лікарі Інституту серця і інші, вони бояться змін, не хочуть тих змін і борються проти них, бо вони себе не бачать у новій системі.
Їх тут нема. Нема місця на корупції, нема місця на наживання над людьми, нема місця на їхні дії. І вони себе захищають і свої посади, і вони не хочуть бачити нічого нового. Вони бояться майбутнього. А я думаю, що ми, як країна, яка розвивається, зараз в нас дуже важливо, щоб ми бачили своє майбутнє і йшли до цієї майбутньої. Ну, побачимо, як буде з часом, але первинна ланка вже пішла. Багато людей бачать медичну реформу лише у рамках фінансування. Але подумаймо, що насправді відбулося за останні 3 роки, коли ми були в міністерстві, це було десь півроку тому, 9 місяців, як ми пішли, створили програму «Доступні ліки», де люди мають тепер безкоштовно або з маленькою співоплатою ліки, які вони ніколи не могли безкоштовно отримувати. Це державна програма, вона розширюється, мільйони, мільйони людей отримують ліки тепер безкоштовно.
Але реімбурсація була ще при Богатирьовій.
Це була дуже, дуже коротка програма, яка викрали всі гроші дуже
Частково, та.
Що було, я перепрошую?
швидко, і воно не було
Реімбурсація
Ні, я тут <clears throat> розумію, що ви дві розумних жінки.
позитивною.
Що таке? Що?
– це коли відшкодовують гроші за придбані ліки.
А.
То
Реімбурсація це.
реімбурсація.
Реімбурсація.
Що відбувається зараз, є електронний рецепт, ідеш до свого сімейного лікаря, сімейний лікар по комп'ютері виписує рецепт, воно йде через систему в аптеку, ви приходите в аптеку, ви маєте так само, як з банку, маєте номер по телефоні, кажете, ось це є мій номер рецепту, вони видають ліки безкоштовно або з маленькою співоплатою. І можна слідкувати, проблема була, коли була короткострокова програма лише по гіпертонії, та ця програма трохи ширша.
По гіпертонії.
Там була проблема, бо вони дуже швидко всі гроші витратили, бо не контролювали ні ціни, ні скільки видавали ліків. А це все робиться по електронній системі, і Національна служба здоров'я України, вона може слідкувати за це і побачити, чи, скажімо, в одному місті один лікар видає тисячі рецептів на ті самі ліки, і вони можуть це закрити. Корупційних схем дуже важко ховати у системі електронній. Ну, навіть Національна служба здоров'я України створили нову інституцію, незалежну інституцію, яка працює, як NHS працює в Великобританії. Це є розпорядник коштів, який платить напряму в лікарню або лікарю за послуги, які надані пацієнтам. Ми також і змінили медичну освіту, підвищили рівень 150 балів, щоб вступити в медичний вуз. Змінили систему навчання постійного для лікарів, що вони можуть отримувати свої бали не лише від післядипломної освіти академії, а можуть їхати на конференції по цілому світі своїми колегами, навіть в Україні тепер дуже розвивається, ну, розвивалася до пандемії нова система лікарської освіти післядипломної.
Також була зміна у цьому, як реєструються ліки. Ліки були колись дуже корупційна система через Державний експертний центр. Тепер у них є єдине вікно, експерт ніколи не спілкується із тим, який реєструє ліків. Вже немає цієї корупції, яка колись була. Держлікслужба, яка ходить по аптеках і дивиться, чи вони все правильно роблять, кожен з них має камери тепер, це все можна подивитися онлайн.
А давайте до життя. От просто в мене приклад є. Ви сказали про електронні рецепти, я про електронні направлення.
Угу.
От я буквально днями спілкувалася з хірургом. Його торкнулася друга ланка. Що він мені каже?
Угу.
Він критикує. Він каже, у мене як робочий день розпланований. До мене від сімейних лікарів отримують направлення електронні пацієнти. Хтось із них не знає, наприклад, там, ну це вже їхні справи, це необізнаність, це проблеми з комунікацією, так? Але він каже, у мене 15 хвилин на одного пацієнта, я хірург, я мушу вбити 3 коди, там послугу код, нозологію, все-все-все. В мене медсестри, вони в операційній роблять перев'язки, вони не можуть цього робити, я маю це робити. І він каже, що коли до мене приходить там якась, ну, літня жіночка з якоюсь невеличкою проблемою, то, ну, добре, я вкладуся в 15 хвилин. А часто це бувають ургентні якісь випадки, коли він мусить прооперувати. І коли каже, що цей пацієнт у мене 40 хвилин. І вони плачуть, що програма ця висить, ну це зрозуміло теж, то претензії до інших людей. Але от від лікарів саме така критика. Як це?
І по цілому світі, в інших країнах вони зорганізували свою роботу, що лікар може на 15 хвилин бачити пацієнтів. Як це робиться? Як ви приходите до там, де ви робите салон краси, чи там сидить та жінка, яка буде все вам робити? Ні. Там сидить адміністратор, вона перше з вами спілкується, бере всю інформацію, вона є ця, яка набиває всю інформацію в комп'ютері і все організує. Тоді медсестра може взяти там вагу, поспілкуватися з пацієнтом, які є проблеми, щоб пацієнт переодягнувся, щоб він вже був готовий до лікаря. А лікар заходить всією інформацією, все, що потрібно, спілкується з пацієнтом, робить, що потрібно для пацієнта, виходить, а тоді пацієнт одягається і знову адміністратор може це все набивати у комп'ютер. Де є ті адміністратори? Чому
Головний лікар, так? То до нього запитання.
це не ну, це є організація. Як подивитися, що сталося на первинній ланці, вони переорганізувалися, щоб зрозуміти, як найцінніший час, який є в медичному закладі, це є час лікаря. І ціла система довкола цього лікаря має працювати, щоб він або вона могли з пацієнтом спілкуватися і робити це, що потрібно. Інша річ є, як вони мають 15 хвилин, можна переорганізувати свій день, Щоби як людина має електронне направлення до лікаря, щоби вони подзвонили їм, запиталися, а чому ви приходите? Як це є щось, що буде півгодини, вони їх ставлять після обіду. Ті, які 15 хвилин, можна ставити до обіду. Або поставити час, так як ми робили в нашій клініці, як в нас була пацієнтка, яка потребувала біопсію, то ми мали кожного дня окремий час, що ми могли якісь операційні втручання або процедури робити, але ми вкладали кожного дня цей час, щоб ми мали його, щоб ми не перевантажилися. Це є організація своєї роботи. Це не має нічого спільного з медициною, з медичними послугами чи будь-що інше. Це є звичайна адміністративна річ, яка, на жаль, в українській медицині ніколи не було.
Якої треба навчитися, правда? Ясно, треба навчитися.
Ніколи.